Так, друзья, товарищи, хочу показать. Купил двести двадцать килограмм гаек и болтов. Буду показывать. Все новое. В перчатках запакованное. Поэтому все новое. Будем показывать. Дальше будем в видео. Так. Показываю, что нашел. Ой-ой-ой, Вова так киданув. Що знайшов, показав. Не хочете дивитися, не показувати не буду. Закривайте глаза, хто не хоче дивитися, як я по мусорці лажу. Тому, що є, то є. Що вам там заглянуть? Показати. Мусора валом. <laughs> Всього є. Оце таке. Так, всім привіт, дорогі друзі, знайомі і шановні глядачі. Буду знімати зараз вечір у нас, тому буду знімати з фонариком. Вибачаю, що буде блимати інколи. Тому скажу так, купив двісті кілограмів, двісті двадцять кілограмів болтів. Дивіться. Ух. Вообще сказка. Гайок, четверка, восьмерка шайби, восьмерка гайки, шайби, дивіться, які нові. Всі вони будуть коштувати по шістдесят п'ять гривень за кіло. Кому потрібні якісь четверка, шестерка, все можна зважити на вагу і вам відправити. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато всього. Гровера є, гайки є, дивіться, які гарні. Є ще закльопки залізні, різні. Хто там ножі робить, ось вони. Дід помер, і його внук завіз це все на металоприйомку. Тому вибачаю, що я так швиденько вам все покажу, але скажу чесно, що тут дуже багато всього. Гайки всі нові, ржавчини ніде немає. Ціна адекватна за таку ціну, тому що я, ну, потратив свій час. Кожний мішочок був зав'язаний. Тут зав'язок, дивіться скільки, йо-моє. Це все нажито непосильним трудом Три портсигара отечественних. Це троєчка, вообще якась дуже малі. Я не буду їх перебирати, не буду зважати на це все. Це такі є, гайки є, дивіться які. Ух, гарна яка. Є там, є також великі гайки, але тонкі. Є десятка, побачили. Восьмерка, он шестерка. Зараз покажу. Шестерка. Всі вони розфасовані по таким от мішочкам, що їх тут треба дивитися і дивитися. Дід був за заначки робив від жінки, мабуть, дуже багато. Так, із предыдущого відео там залишилось двоє тисків. Ну і це таке. Кому там щось потрібно, кажіть. Будемо торгуватися, забирайте. Так. Ось бачите, чим я займався ціл... цілими днями. Ну тут дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. Тому це все треба розв'язати, розшифрувати і показати вам. Кому це дуже цікаво, напишіть мені на Viber. Дзвонити не треба. Напишіть на Viber, я знайду те, що вам потрібно, зважу і вам відправлю так, як воно виглядає. Також, ну ось, бачите як. Є даже інколи попадаються латунні, он даже гайки. Вроді би латунні, якщо я не ошибаюсь. Ну, є такі. Латунні будуть, звісно, дороже. Но якщо вони там в цілій купі, то ціна буде по шістдесят п'ять гривень. Так, дивіться, ключ знайшов сорок один тридцять шість. Монтіровку одну таку. Ціна за комплект та буде сто гривень і воно ваше за цей комплект. Дивіться, вашій увазі абразивні круги. В такій кількості. Піраміда така. Хто там хоче, перерахуйте. Алмазних немає, сразу кажу. Тут алмазних таких немає. Зачисні для болгарки вон є. Ось. Вон такі. В общем, за оце все я хочу чотириста п'ятдесят гривень. Так, дивіться, є отака ось набір. Леркотримачі. Оцей ось. Оцей.
Мітчики тут різні совєтського плану. Є різні. Там я не передивлявся. Такі. Не сказав би, що хороші, не, не сказав би, що погані. Різці і повністю все. За оце все повністю шістсот гривень я хочу. Без коробки. Коробка буде, ну, сто двадцять гривень, вона нова. Забирайте. Тут ще рашпіль є. Е, сюди ще даже ж входить задній центр хороший, ка ем три. І ключ сімнадцять на дев'ятнадцять сюди ж входить. Потім є отака купка більш менших. Тут сверла і повністю все. Ціна п'ятсот гривень за оце все. Також є оба для підсака. Ціна сорок гривень, кому потрібно для круглого. І маленький топорець. Ціна тридцять гривень. Кому цікаво. Все, я собі там купив <laughs> сидіння там, бо моє розлізлося капець. Це так у відео покажу вам. Тому тут двісті кілограмів. Хоча можна сказати, що не скаже, що тут двісті кілограмів, але воно так і є. Кому які потрібні, можу в мішках <laughs> поскладати і вам продати. Більш детально Viber. Viber завжди є під відео. Можна там знайти мій Viber, написати, і я вам пришлю фото того, що я вам буду висилати. Так що, кому щось зацікавило, пишіть на Viber. Дзвонити не треба. Зразу, як тільки виходить відео, всі дзвонять. Зважайте на те, що ви зможете додзвонитись це з сорокового разу, коли чоловік чи чоловік-покупець, який дзвонить до мене, закінчить розмову. Тому що, блін, мені так багато дзвонять, що інколи буває, не можу відповісти і день, і два, і три. Ну, хто знає, той знає. Тому я всім відповім згодом, але коли буде змога. Я надіюсь, я розраховую на лайк, підписка, комент, кому щось потрібно, кажіть. Будемо знаходити, будемо торгуватися, будемо пропонувати щось. Купівля, продажа також цікавить всіх. Тому, якщо щось комусь там хочеться продати, без питань я можу допомогти, але Не таким там не воровані речі, тому що дуже багато пропонують інколи ворованих речей, які взагалі не потрібно мені таке пропонувати. Все. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписка, комент з вас. Всім гарного вечора, до побачення.